Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Це відео відповідь на зауваження деяких наших підписників та глядачів щодо тем, які, як вони вважають, не стосуються агрогороскопів та гороскопів для здоров'я людини. Ось чому сьогодні постараюсь пояснити на простих прикладах городникам, садівникам та всім іншим глядачам, чому так важливо вчитися, пізнавати різну інформацію з різних областей нашого життя, щоб постійно розвиватися та просто від цього отримувати задоволення. Наше життя може бути успішним та щасливим, якщо ми будемо вивчати досвід практичних людей і використовувати його у своєму житті і отримувати нові знання. В нашій голові є мозок, маємо розум. Ось тут накопичуються знання, інформація про досвід. Та тут дуже важлива для життя будь-яка інформація. Якщо є знання, то поступово приходить усвідомлення, свідомість, хто ти такий і для чого тут знаходишся. Саме слово свідомість. Дивіться, яке це слово. Відомість, відаючий, відомість. Цікаво, неправда? Відати. Ми не просто так назвали це відео «Свідомість у свідомості і свідомістю поганяє». Це доступно тому, хто проснувся чи просипається, хоча буде корисно і для тих, хто поки спить у своїй свідомості, вірніше, у кого свідомість поки що спить. Пропоную розглянути приклади, прості приклади і ось цей малюнок. Це моє просте пояснення, воно дуже просте, як виглядає система, матриця, в якій ми з вами живемо. Є Всевишній Абсолют і його творіння. Галактика з чотирма рукавами. Ці рукави теж галактики. В одній з галактик знаходиться наша сонячна система. А в самій системі в повному порядку по космічним божественним законам живуть планети, зірки, різні космічні тіла. На одній з планет на Землі живемо ми, люди. Нам здається, що ми окремі тіла, та ми відділені одне від одного і навкруги тільки будинки, рослини, якісь механізми, предмети.
Насправді ж немає ніякої порожнечі. Навкруги нас всього дуже багато, і все весь час рухається, розвивається. Ми всі учасники цієї гри на землі, краплинки одного великого океану, який називається Всевишній. І кожна людина постійно знаходиться на зв'язку з Всевишнім. Ми тільки цього не розуміємо. Завдяки головній діючій силі світотворення часу, ця вся наша матерія упорядкована і живе по законам Всесвіту, які проявлені в п'яти аспектах Всевишнього Абсолюта. Перший аспект – це душа миру, параматма. Другий аспект – це час. Час, без якого, якщо його зараз зупинити, все зупиниться. І моє мовлення, і ваше розуміння, і все зупиниться. Тому час – це сила, що організовує цей світ. Є ще третій аспект, який називається сатва. Це сила, що підтримує і формується, управляється законами світотворення, з божественними законами. Четвертий аспект називається по ведичним знанням раджас. Це створююча сила, що впорядковує матерію. Повинен бути порядок у всьому, так же? І п'ятий аспект називається тамас. А це вже руйнівна сила, що контролює форми. Бо дуже часто бувають форми чи сутності, які можуть знищити взагалі все світотворення. Тому треба руйнувати ці форми, і є ті, хто відповідає за це. Це дуже цікава тема, і ми з вами будемо далі потрошечки розбирати всі ці теми. Природно, ось оці аспекти, закони Всевишнього в школі ми не вчили. Я навіть назви ці ведичні тільки в минулому році вперше почула. Ми отримували в школі дрібні роз'єднані кусочки знань по предметам. А ось тепер в нову епоху, в перехідний цей період для життя в золоту епоху, в Двапара-югу, ми можемо ці прогалини, порожнечу заповнити і порожні файли наповнити і отримати повне знання. Ось цим поки що частково і займаємося ми на наших каналах. Давайте подивимося на себе як спостерігачі зі сторони.
Ось це людина, землероб, вирощує для себе овочі, фрукти. Ось воно тіло. Тіло – це носій, храм душі, яка постійно знаходиться на зв'язку з Всевишнім. Душа і її зв'язок з Творцем та її дії – це ми будемо пізніше про це будемо говорити, і далі я розбираюся, досліджую цю тему. Дуже цікаво, як все ця дія проходить. Але повернемося до свого фізичного тіла. Тіло – це унікальний організм, створений за образом і подобою Творця. І в цьому тілі є голова, в голові мозок, розум, центр для прийняття та переробки інформації. Це я розказую це дуже спрощено, але поки що цього достатньо. І ось людина, отримавши декілька соток землі, а зараз дуже багато людей будуть повертатися до землі, покидати міста і будуть мати землю для того, щоб щось виростити на ній. І ось ця людина вирішує, наприклад, вирощувати солодкі, ароматні, смачні помідори. Це дуже просто і можна на цьому прикладі багато чого зрозуміти. Ну і що в такому випадку роблять початківці-городники? Купують насіння, слухають розповіді тих, хто має вже досвід, сіють насіння, або ж, так як у нас деякі початківці на півдні України було на початку березня дуже-дуже тепло. Теплі дні, а ночі прохолодні, але на базарі вже продавалася розсада помідорів. Ну і коли початківці питали, а що, якщо ми купимо і посадимо, будуть помідори? Так, так, говорили продавці, їм треба продати, висаджуйте прямо сьогодні, і у вас будуть вже помідори дуже швидко. Але після цього у нас змінилась погода, і ми, до речі, про це вже знаємо, тому що ми вивчаємо різні погодні явища і що впливає на погоду. Люди посадили, ці початківці, помідори, а вони вже почорніли і загинули, тому що далі морозець, а десь і сніг пройшов. Або ж далі, якщо куплять пізніше розсаду новачки, початківці, вони висадять її, поливають і чекають на врожай. Ми колись теж були такими початківцями. І чекають, чекають врожай, поливають в відкритому ґрунті, тому що ще ж теплиці не було. І потім приходить час, вони ростуть, ці помідори, там десь підсапали, може, навіть чимось там бризгнули, як говорили тоді. Але випав дощ, і рослини стали коричневими, засихали, плоди чорніли, і рослини всі гинули.
Ну що ж, здавалось би, хотів таки дивилася на яскраву картинку побачених яскравих плодів помідорів на пакетиках, якщо купуєш, а якщо купуєш розсаду, то там теж обов'язково є цей пакетик з помідорами. І ця гарна картинка у таких початківців змінюється на неприємну картину і приводить до розчарування, смутку, до жалості навіть до себе, що втрачені час, матеріали, ресурси, здоров'я. І все це так сталося тільки з-за того, що не було з самого початку повного знання про вирощування помідорів, і тому результат негативний. І не тільки технології. А тепер давайте розглянемо іншу картину. Городник має вже повні знання. І він знає, що все, що навкруги нього, все живе. І теж насіння – це життя, це свідомість, яка пов'язана з абсолютом, з Всевишнім. Може здаватися, що це не може бути так, але це так. І ми далі з вами це будемо розуміти, розбиратися. Ми повинні з вами зрозуміти, що щоб отримати смачні солодкі плоди помідорів, ми беремо приклад тільки один, ми повинні знати, що необхідно для рослини, для зростання, для формування та для того, щоб доспіли плоди, та багато іншої інформації повинні знати. І ось я хочу вам показати картинку, щоб ви зрозуміли, що треба знати для того, щоб виростити тільки помідори. До речі, для кожної події ми теж повинні це знати. І ось що ми повинні знати. Спеціально намалювала цю картинку, як можна виростити помідори, що треба для цього знати. Посередині у нас помідорка, а у крузі, який не замкнутий, тому що він весь час буде і далі розширюватися, в ньому ось такі цікаві складові. Це земля та сонячна система, це знання про землю та сонячну систему, в якій епосі ми живемо, яка особливість цієї епохи, вода, фізіологія рослин, які стихії впливають на зростання. Ми повинні знати закони природи, яке харчування, тобто хімічні елементи хімії повинні знати, астрологію, ми повинні знати астрономію, з насінням повинні розбиратися, що таке насіння, як воно працює. Ми повинні знати, яку характеристику нам подарує плод, який ми будемо їсти, цей помідорчик. До речі, все, що ми їмо, це певний характер. І дається певний характер. Це дуже цікава тема.
Погоду ми повинні знати, який в нас ґрунт, чи кислий він, чи лужний. Ми повинні знати і про свідомість людини, про клімат. Дуже багато тем, вони такі, що треба їх розвивати, дізнаватися, і вони будуть збільшуватися. Оце є повне знання. Ми з вами отримуємо інформацію з різних джерел, або ж в одному місці і пропускаємо її через особистий досвід потім. Для цього ми використовуємо особисту енергію, бо ми ж енергетичні сутності. І ми використовуємо для цього свій особистий час, щоб отримувати знання. Знання наші, знання, які ми вже отримуємо, досвід, направляються в інформаційну структуру нашої свідомості, в досвід душі, а з душі в наддушу і далі у свідомість самого Всевишнього. Це не просто так. Все, кожна дія, кожна подія, все це потрібний досвід для одного цілого, для абсолюта. При повному знанні ми отримуємо структурований досвід, який є цінним, дуже цінним інструментом для подальшого розвитку самої людини і її душі. Чи складно вам це зрозуміти? Давайте ще раз розглянемо цю картинку. От прекрасна городниця мріє виростити великий врожай помідорів. А мрії мають особливість збуватися, але тільки в тому випадку, коли є вірні дії, які проводяться на основі певних знань. Дії, без дій ну ніякого не буде результату. Всі енергетичні згустки інформації я розмістила з правої сторони малюнка від дівчини. Тут багато складових і треба не один вищий навчальний заклад, вуз закінчити, щоб отримати потрібні знання, скажуть деякі наші глядачі зараз. А ми скажемо, що але і цього буде замало закінчити декілька вузів. Тому що в епосі Калі-Юга, з якої ми поступово виходимо, часто знання, які отримали у вузі, не відповідали практичній діяльності. Ми отримували дипломи, закінчували навчання, декілька років навчалися і надходили на роботу, йшли на роботу, а там все заново вчила. Вчили те, як треба справді працювати в деякій окремій галузі, де чому ми вчилися.
А зараз за певні суми грошей і вчитися теорії не треба. Я не говорю вже за досвід. Можна просто купити диплом. Диплом є, а знань і досвіду нуль. А потрібні структуровані знання та досвід. Ось чому ми з Олександром, маючи багаторічний досвід в різних областях життя, продовжуємо вчитися і на практиці використовуємо нові знання. І вже зі своїм досвідом, зі знаннями і знаннями ми ділимося з підписниками, глядачами на наших каналах. На каналі багато у нас папок по різним темам. І не тільки агрогороскопи. Ми живемо в перехідний період з Калі-юги в два пара югу, в унікальний час, коли відкриваються все нові і нові знання в багатьох галузях нашого життя, щоб ми могли творити свої нові успішні творіння. Кожного разу, коли ми розказуємо про свій досвід, спостереження, ми просимо вас вести свої щоденники, щоб в майбутньому часі ви змогли самостійно отримувати свої позитивні результати, мати свій досвід і могли своїми знаннями вже ділитися з іншими. І не ловилися на вудку тих, хто обманює не тільки початківців-городників, а і навіть буває таке, що й досвідчених городників. Своїми розповідями, що з допомогою, наприклад, двох ложок якогось добрива замість 10 кілограмів рослина наростила цілу тонну плодів. Це хитрість, це обман саме для тих, хто не має знання. А той, хто володіє повним знанням, знає, що селекціонери створюють певний сорт чи гібрид з певним врожаєм. Ну ніяк одна рослина огірка не наростить одну тонну огірків навіть за сезон при золотих добривах. Щоб вже точно зрозуміли цю тему, наведу ще один приклад на людині. Кожна жінка, яка приходить на землю, має певну програму чи задачу і фізіологічні можливості для народження одного малюка або декількох дітей. Ну, бувають окремі випадки, це вже така задача, що можуть і 10, і 11, і 15 дітей народити. І як не створюй жінці ідеальні умови, яке б харчування не давали їй, її тіло не зможе виносити та народити 100 чи 1000 дітей за її 60-70-річний вік. Ну ніяк цього не може статися. У кожній частинці свідомості Всевишнього є своя особиста програма, і вище себе не стрибнеш, як говориться в народному прислів'ї.
Здавалось би, за нашими з Олександром спинами багаторічний досвід, знання, і можна було би лежати перед телевізором на диванчику. Телевізора немає. Принципіально, він є, але ми його не дивимося. Диван у нас є, але вилежуватися ніколи, та і не хочеться. Людство вийшло з темної залізної калі-юги і починає освоювати інструменти нової епохи, два пара юги. Кожен день життя – це новий досвід, і він може бути зрозумілим тоді, коли отримуєш нові знання. Я навчаюсь в ведичній академії Шрінаджі, а Олександр удосконалює свої знання в технічній галузі і не тільки. Ми розуміємо, що знання – це сила, це енергія, інструменти, які допоможуть увійти в нову епоху без особливих стресів та складнощів. До знань закликаємо і вас, наші шановні підписники та глядачі. Розглядайте кожну подію, інформацію в своєму житті з допомогою знань. Отак як ми, намалюйте цю картинку, і це дозволить зрозуміти ціль нашої якоїсь події в житті, ціль інформації. З одного боку, знання дуже потрібні, а з іншого боку, це процес, який захоплює та дарує задоволення. Ось таке відео вийшло у нас сьогодні тільки для тих, хто потребує гороскопів, і не тільки для тих, хто потребує гороскопів, для всіх. Рухаємося далі по цікавому тернистому шляху у щасливе майбутнє. Ми ж з вами не тіла, не роботи і не раби, які бездумно виконують якусь одну операцію. Ми з вами душі, великі душі, частинки Всевишнього, які весь час розвиваються, пізнають світ і рухаються до світла свідомості Першотворця. Успіхів вам!